Ну що ж, давайте розбиратися, що я сьогодні взяв. Зразу скажу, що ціна мені подобається. Оце все вийшло 40 євро. Давайте подивимось, що сюди входить і чому я на це погодився. Бо вішок в мене вже багато, але все ніяк я не зберу якийсь ідеальний сет для себе і не тільки для себе. Бо є ідея відправити пару вішок в Україну гарним людям. Я сподіваюся, коли це відео вийде, вони вже доїдуть. Якщо ні, то значить я хіровий планувальщик. Ну, подивимось. Я сподіваюся, все вийде. Так, подивимось, що сюди війшло. Із мінусів тут нема кабелю від вішки до телека. Але в мене вони є. До кожного попереднього комплекту вони в мене були. Це мінус. А по живленню плюс, воно тут є. Трошки замурзане. Ну, зараз буду відмивати. Це не біда. Нунчаки. Їх чогось було три у дяді. І він мені їх всі віддав. Я бачу, що, ну, понятно, що вони там з лепом, буду мити. Я бачу, що два оригінальних, а на третьому нема мітки Nintendo. І закруточки не Y, а Philips. Тому це перший в мене нунчак, який на Nintendo. Ну, то Бог з ним. Wiimote не оригінальний. Не оригінальний, але із чехольчиком. Це приємно. Зараз подивлюсь, чи він чистенький там по батарейкам, чи ні. Другий мод оригінальний і... О, що це йому так погано тут? Погано йому, вон хрестик щось порепався. Ні, ну клікається. Оригінальний, і я бачу тут знизу. Ви знаєте, що це? Я не знав, але тепер знаю. Це Motion Plus. А ну як тебе зняти? Не вмію я це робити. Отак давай. Так. Це. Та давай виходь. Треба 3 руки. Це Motion Plus. І він в мене один є. Але його так собака погризла, що можна сказати, що його треба кудись ховати. А це, бачите, це супер цілий, супер класний. Не знаю, як зрозуміти. А, Nintendo написано, да, оригінал. Чи є підробки взагалі, не знаю. RVL 026 Wii Nintendo. Це Motion Plus, значить, що є добре, бо деякі ігри вимагають, щоб він був для комфортної гри. Ось в мене вже другий буде.
Контролер оригінал. Оцей чехол, будемо його називати. Він схожий на оригінальний, так, Nintendo написано. А ну я вже і цей зніму. Бо ми ж знаємо. І це Nintendo теж оригінальний. Ми всі знаємо хворобу цих пультів. Вони люблять киснути. Ні, чистенький, це добре. Це добре. А ну ти. Теж чистенький. Це взагалі супер. Не треба зайвий раз морочитись. Ну, але мити прийдеться, бо вони залепані всі. Розбирати все одно прийдеться. О, Кайфуша прийшла. Кайфуся, привіт. Ти гуляєш? Чорна кішка, яка на світлі рижа. Такий в мене кіт. Сливовий чорний. Так, добре, по аксесуарах. Пройшлися. Сама вішка. Ну, трошки подерта і брудна, але помити, і вона буде, мабуть, одна із кращих по стану із тих, що в мене є. Бо вона не зашкрябана тут. Ну, звичайно, що пил, але не помальовано, не пошкрябано, як вони люблять це робити. Чистесенька така. Ніколи ніхто не залишає отут карту мені в подарунок. Ніколи. Жлоби. Ще кермо було, теж входить в підписку цю за 40 євро. Не оригінальне, бо я не бачу тут Wii, я бачу, що болтики не Y, а знову ж таки Philips, тому не оригінал. Але він зроблений як оригінал, бо в мене є один оригінальний, другий підробка і підробка хірова. А це класна підробка. Сенсорна панель казав. Тепер, що ще увійшло у ціну 40? Оця чудовіша гра. Wii Resort Sport. Уявлення немає, що це, можемо подивитися. Фехтування, якийсь вейкборд, фрізбі, стрільба, боулінг, гольф, теніс, щось ще, мотоцикли, парашото, велик і літачок. Я думаю, ну, прикольно. І що мені сподобалось в цій партії, ну, як завжди, все із брошурками, і диски всі супер не заюзані.
Та виходь. Одна рука — це, звісно, біда. Супер. Жодної подряпинки, все добре. Резорт. Далі Рейман. Рейман класна гра, хто знає. Вона і на плойку є, і на все підряд є. А тут вона ж і на вішку. Клас. Я вважаю, що клас. З брошурками. Далі Маріо і Сонік на Олімпійських іграх 2012. Уявлення немає, що це, але виглядає дуже класно. І якісь забіги, якісь футболи, і щось он про Маріо, і так, і сяк. Класно. Далі. Маріо Карт. У мене він вже був, але в комплекті валялося, треба було брати. Чого ні, берем. Теж все в комплекті, все в стандарті. А, ну, до речі, на цей раз я ж люблю, коли є диск, включаєш вішку перший раз, а там диск. Ну, на цей раз не було інтриги, бо мені дядька дав оцю коробку пусту і каже, гра буде всередині. І не обманув, вона там була. Mario Kart, зрозуміло. Далі. Якийсь DreamWorks супер. Коротше, якісь гоночки. А ми всі знаємо, що гоночки — це краще, що придумало людство, бо Mario Kart — це краща гра всіх часів, у всіх чартах і у всіх народів. Так от, що виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять дисків. Приставка, кермо, три нунчака, два ремоута, один Motion Plus і, ребята, ці ж 40 євро увійшло чорне золото. Дивіться. Спеціально ховав, щоб ніхто не бачив. Дивіться, це оригінальний диск на PS1. Коробка поламана, на жаль. На жаль, коробка поламана. А, так вона, до речі, поламана, але тут частина є. Я зараз склею. О, так я зараз склею. Ну, цієї частинки нема, але ну що робити? Це скарби. Бо дивіться, тут брошурка є. Не знаю, що тут пишуть. Раніше цілу книжку давали до гри. Є сам диск, чорний і не пошкоджений. Я думаю, це дуже круто. І ще є якийсь диск. Я не знаю його призначення, але він теж чорний. Трошки хіба в пилючки, але почищу. Називається Євродемо 36. Тобто тут щось, якісь демки, якихось ігор. Цікаво, цікаво, що там. Demo only, не для продажу. Оце мені цікаво, що тут за демки. Я прям хочу подивитися. І так, якщо прикинути, Якщо у самому дикому випадку я б взяв вішку за 20 євро і, ну, не знаю, Motion Plus, і оце кермо якісь там пару євро коштує, і запасна нунчака, і оці чехли не завжди є. І якщо диски порахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, ну хай там, ну, за них типу по 5 євро дядько просив, але ну в итоге ну, дивіться, що вийшло. Давайте умовно там 25 євро вішка в непоганому стані. Раз, два, три, чотири, п'ять дисків. І за це він спочатку просив 10. 10 за один. Але вийшло отак. За 40 оце все. Я думаю, що це супер вигідна пропозиція. Супер класна. Трошки зараз посиджу з щіточкою, з тряпочкою. І все це піде в колекцію. Вішку не тестував, ну вона принаймні включається. І диск віддала. Так що є що почистити. Буду займатися. Оце сижу, протираю диски. На Реймані побачив цю наліпочку. А це, до речі, магазин, в якому я був. Називається Exchange. Чогось він там Exchange. Забуваю завжди. Ну, коротше, якась там біржа задоволень, щось таке. Був я там, бачив, там цікаво в них, але не дешево. Якщо що, подивіться, в мене відос є. Привіт. Вчора трошки було, але я не задоволений, тому сьогодні вмовив родину зі мною швидко пробігтися. О, це хтось би цікавився, але не я. Швиденько пробіжимося. Нічого не очікую, але може щось цікаве побачу і додам до вчорашнього відосу. Або новий зроблю. Ой, яка чортяка. Чортяка страшна.
А що це таке?
А я не знаю. Hola, а cuánto?
Hola. Esta vale 40 y esta vale 30.
Окей, 30, 40, gracias. 30 і 40, окей. 30 і 40, це щось дорого. Такі маски ми не носимо. О, лошадягля яка. Кучі. Кучі. <laughs> Я не знаю, що це, але виглядає дуже класно.
А вон PlayStation 3.
Коко, yes. О, вже дружина каже, вон PlayStation 3. Ну це якась шлакоблочна якась. Тодос. Це якийсь відеодиск про PlayStation 3. Я не знаю, як цим користуватися.
Дивимось на кучі. А, я ж собі ще хотів.
أبيني التلفزيون، ها بين التلفزيون.
Хотів собі. No телевізіон. No телевізіон.
Aquí viene التلفزيون.
Окей. No телевізіон. Just YouTube. Так, а ось бачу, кепка лежить. А я собі шляпу хотів. Шляпу, щоб бути в образі одного героя. Але поки не знаю, чи буде воно тут. О, хто там касети хотів, бачите? Існують касети. Мінолта. А, це фотик. Коніка Мінолта було таке. Нема ігор тут. О, який симпатяга. Денсен, Емілія каже, Денсен. Yes, Емілія. Віслюк і А, да, Емілія, ти коментуй, да. Все, що бачиш, кажи, папі. Там і А, там то, там все. Так, ну тут, на щастя або на жаль, кожен раз одне й те саме. От тільки кучі можуть порадувати. Тому я швиденько-швиденько загляну. У мене план такий, я бачив тут маленькі картриджі на Nintendo DS. Їх би переглянути, бо тепер я знаю, що це таке. І зустріти б мого друга Тіма, який мені все обіцяє зустріч, але все ніяк вона не відбудеться. О, Стівен Кінг. Кінга я люблю, але це на іспанську. ТВ. Ох, дисків багато, але я думаю, тут немає ігрових. Ой-ой-ой-ой-ой, Scorpions. Ні, не хочу туди лізти. Красиві картини. Якісь герба. Куча музики. Давайте відвідаємо кучу музики. Блін, от би шляпа попалась. Оце було б цікаво. Ну тільки ж дешева, не дорога шляпа. Касети, хлопці, хто там касети хотів? Є. Як у вас закінчиться, пишіть. Я вам привезу. Перешлю. Шкурка якогось теленка завалили. Якісь ніндзі. Якісь солдатики класні. Робін Гуд.
Сигари. Еміля, тримайся. Вінілос. Ну, вінілос ми не вміємо. Ой, які годинники круті. Старенькі. Старенькі, круті і якийсь дядька злий. Так, ну що, ось платівки, ось я. Ось той чоловік в ватнику. Не хочу його до нього причіплятися, он він стоїть. Тільки що з ним порозмовляв, це мій знайомий, до якого я все ніяк не потраплю, щоб подивитися на те, що в нього є. А в нього є багато. В нього є багато. І ми домовились, він каже, на тижні, в будь-який день на тижні приїжджай. Треба організуватися. Треба організуватися. Маски то дуже маленькі, які такі не люблю. О, так от, хочу, треба, надо. Надо організувати цю поїздку. І я кажу, ти не проти, якщо я познімаю, що в тебе є? Він каже, не проти, знімай. Так що я думаю, буде і відос цікавий, і щось там ми та знайдемо. Окей, підемо далі. Ну, ось я почав думати про шляпу. Бачу тепер головні всякі шапки, прибори, убори, а шляпи не бачу. Цікаво, полароїд. І до нього є ще картриджі. Це цікава штука. Pardon? Quanto?
45.
Do you speak English? 45. 45, окей. 45 євро. Todo?
Sí.
Окей. 45 євро полароїд плюс до нього оці каріки. Не знаю, як це називається. Ну, я навіть не знаю ціну на полароїди. Треба подумати. Він мені не потрібен зовсім, але чисто для приколу. За 20 я б, може, взяв би. Окей, I will send gracias. Фільми. Хто там, Міля? О? Красиві, да? Полароїд. Питав Саня, Саня мені каже, питай ціни. От я тепер питаю. Дивіться, ще яка шляпа, ще яка шляпа, але не моя.
Merci.
Тигр. Залізяки страшненькі. Фото, фото. Прикраси. Музика. Блін, я щось підозрюю, що сьогодні не буде тої людини, яка каріки продає. Щось мені підказує.
Шляпи є у вас? От у жінки шляпа, отаку по ній треба. Де ви її взяли, жіночка? Вже пакуються люди, треба швидко добігти. О, яка класна штука. Ой, Еля, мені подобались оці ребята. Глянь, які стильні. Жінка годує, чоловік сидить, пердить.
Ого, це
Класні. Це я таких собі хотів, бо, блін, цікаво, що по ціні.
детально було прикольно.
Ще якісь дерев'яні люди. Міля, ну-ну-ну-ну-ну, не чіпай, не чіпай. І маска симпатична. Hola.
Hola.
А cuánto per esta, esta, esta?
Mira, esta y esta, 40 las dos y esta 20.
40 it's see? It's 40.
Sí, 40.
40 євро за оці. Esta. Do you speak English?
No.
No. Esta 20 it's 2 0, окей.
20. 2, 0.
4 0, 2 0, окей. 40 євро, два оці шикарні вироби. Окей. 40, 10.
Давай.
Може, він би скинув. Блін, ну вони прикольні такі, якісні. Я їх давно вже бачив, вони мені так подобались. Зараз спробуємо поторгуватися. Боже, яка краса. Яка краса красива, чистить взуття, боже. Так, ну що,
Шляпа.
де?
Вона на соломі лежить.
А, ні, соломіна ні. Блін, шляпа, але не та. Коротше, що, торги трошки відбулися. Хотів я собі ці фігурки давно-давно. Я їх бачив вже 100 разів. І Еля мені дозволила. І дядя сказав, ладно, 10 євро скинув. За 50 усе. Ну це такий декор, не знаю. Мені таке просто дуже подобається. Я собі уявляю, як колись я все, що в мене є, правильно розвішаю в себе. Поставлю, розвішаю, буду балдеть від цього. Тому я хочу. Машинка. Це якийсь подсвечник. А там якийсь поліцейський чайник. Чайник поліцейський. Ви таке бачили? Гля який. Оце да. Оце да. Чесно кажучи, я б його собі і хотів би, але... А це як кувшин. Клас. Ну добре. Він мені критично не потрібен. І кувшини я не колекціоную, тому на сьогодні. Так, зараз останній рядочок залишився, Еля, пробіжимося. Пробіжимося, динозаври.
Каріка водів моїх немає. Може, шляпа буде. Може, шляпа і буде. А може, шляпа і не буде. Тут щось не те. Ні. Ні, тут же склався дядько. Якщо в нього щось і було, то ми про це не дізнаємось. О, яка кріпота, гля. О, да. Гля кріпота яка, Еля, ти бачиш? Кукла з такою в жахах зніматися. Ну дайте шляпу. Нема шляпи. Жирафи. Жирафи вже в стойлі. О, це лижі, гля. Еля, на лижі поїдемо? На лижі поїдемо? Каска. А треба шляпа. Та-та-та. Ой, кукла яка страшна, мама рідна. Все, тут уже чепухонь якась. Добре, ну, не вийшло, як я хотів. Шляпи не вийшло. Каріки не приїхали. Але я собі для душі купив оце. Душа в мене широка, в неї влазить все. І ігри, і маски, і статуетки. Тому всім дякую. Зустрінемось, пока.